Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, миру добра вам, друзі. Ну що, у нас сьогодні відео. Відео, ну, написав підписник Олешка, дружбанчик. Дякую, що ти підганяєш відосики, такі козирні, в принципі, гляньте, що тут є в цьому наборі. Купив він цей набір і скинув мені відео. Ще не дивився, зараз будемо його відкривати. Сам танчик, в принципі, непогана восьмерка колекційка. Також тут йдуть 5 зберіг всі і 3 відпади, да? 7 днів према, кама на нього фірма, непоганий аватар, 10x5, коротше, слот в ангарі і повний фарш для прокачки іменно цього танка. Тому зараз подивимось. Надіюсь, буде цікаво, друзяки. Оцініть це відео. Ай, моментик. І так, відосик від Олега. Будемо відкривати. Так, що у нас є? Ага. Ну, ось ці контейнери, сам танчик йому залетів. До речі, як вже казав, у кого є цікаві відео, ну, такого формату, плюс-мінус можна присилати. Пишіть мені, вам напишу, <laughs> розкажу, як їх мені переслати. Так, ну що, два збери всі, похожі на збери всі. Як останнім часом, да, нічого такого немає. Серебро, яке, до речі, друзі, збирайте, так як буде коробка за серебро. Можна буде відкрити. Ну, дорого, звісно, 20 лямів. Ну, щось там должно, я так думаю, все ж таки стояще бути. Ну що, збери всі скінчилось. На жаль, не випав ні один танчик. Це погано, але йдуть самі козирні контейнери якби для нашої гри. Ну, тут не дуже дало жирно. 200 золота, все остальне таке собі. Для прокачки, да, ще більш-менш годиться. Так, другий. Другий конт. Теж длинна цепочка. Дивіться, тут вообще длинна. Опана! Вітаю, Олешка, друже! Ну що, це вподобаєчки, друзі. Ще й збери їх всі. Ти що, Т-22СР, супер! Вітаю тебе, ти що? Напишіть коментик, як вам отакий. Оце реально відпад. Ну, крайній, скажімо так собі, не дуже, але вообще бомба. А, ще є, не понял. Ага, бонусом, напевно. Так, і знову такий длинний, дивіться, ще буде, ще буде танк і. Ай-яй-яй. Ну, збери їх всі, 7 днів прямо. А цепочка така длиннюча. Ну, Т-22СР залетіло, це шикарно, це шикардосно. Да. Так, ну збери всі, на жаль, нічого не дав. Непогано, непогано. Новий танк, є на нього кама. І Т-22СР з'явилось. Гарний фарм, вважаю, гарне випадіння. Дякую за відосики. Зробіть підписочки, якщо сподобалось. Всім вам миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.